Моє шанування маленьким читайликам. Сьогодні ми з вами посмакуємо книжечку, яка називається «Історія, яку розповіла Жука». Написала її Грися Гриско. Подивіться, яка красива, але така якась, бачите, темна книжечка, чорна, з такими дивними, красивими, але незвичайними для дитячих книжок малюнками чи аплікаціями. Її можна довго розглядати. Але про що ж ця книжка? Невже історія, яка в ній захована, теж така якась темна? Ну, спробуємо її на смак. Отже, мене звати Жука. У мене чотири лапки, пухнастий хвіст і чорний ніс. Я живу на заправці біля дороги і навіть бачила справжню козу. Цікаво, навіщо їй такі гострі ріжки? Хто тут? Ще я маю братика. Його звуть Сіріус. Ми з ним часто навідуємося до тітки Гані. Вона працює в кав'ярні на заправці і пригощає нас смачними сосисками. Від їхнього запаху в мене аж ніс ворушиться. Тітка Ганя теж гарно пахне. На дворі стало страшенно холодно. Подивіться, як вони з братиком замерзли. З неба падають якісь мокрі, пухнасті пластівці і вкривають усю землю. Від них так мерзнуть лапки. Тітка Ганя кудись зникла. Невже тепер нас ніхто не любить? Ось чому книжка така темна. Невже ці дві собачки зовсім-зовсім самі? Лихі люди на заправці сказали, що ми заважаємо, і нас треба позбутися. Відвезли нас з братом далеко-далеко і покинули на узбіччі. Куди йти? Де шукати їжу і прихисток? Знаєш, як важко собаці без людини, самій у цілому світі. Ось якби тітка Ганя знайшлася.
Божечку, о, ми з братиком бігали шукати тітку Ганю в темний ліс. Там дуже страшно, бо в яру живе велетенський дракон, а між деревами ухкає пугач і літають привиди. А якщо ми погортаємо цю книжечку далі, ви побачите, як в ній з'явилося багато кольорів. Отже, в розповіді жучки також щось прийшло нове, яскраве і, напевно, дуже-дуже добре. Але щоб дізнатися, що саме, приходь до бібліотеки, бери книжку, читай і дізнаєшся. Па-па!